Всім привіт, ви на каналі Любка Бубка. Сьогодні ми будемо вчити англійську.
<laughs> Ти така довольна, да, Люба, ждеш, да?
Да.
Так, ми, цим, ми хочемо розпочати цим відео цикл. Ми будемо багато таких викладати відео, як Люба вчить англійську, для того, щоб ви могли теж вивчити англійську з Любочкою, да? Так і назвемо наш курс «Учу англійський з Любою», да?
Да.
<laughs>
<laughs> Відео назвеш. Можливо, мама дасть контакти, типу, щоб знати, вивчити.
Да, відео.
Мама просто вчителька англійської, типу, щоб вчити.
Угу. Да, і я вирішила навчити Любу з одної її підписників, да?
Все, писати.
Почекай, почекай, я тобі розкажу. Дивись.
Я вже запачкалась, мама.
Я теж запачкалася. <laughs> Закривай, закривай.
<laughs> Закривай, мама.
Ага, він тече чуть-чуть, ну нічого. Це у нас маркер, який стирається.
Перманентне.
Навпаки, не перманентний, а тимчасовий. Вот. Erasable, такий, який можна стерти.
А, мама на дощ. До речі, мама, може треба.
А перманентний — це якщо постійний, і якщо він навсегда там.
М. А, а до речі, це правда?
Що?
Типу, ти будеш давати, типу, поможе, в кінці ти будеш давати, показувати.
Що?
Типу, ні, ну ти, ти ж по онлайну вчишся. Вдруг хтось захоче, чи в тебе вчиться?
Ну. <laughs> Якщо хтось захоче вчитися, вони напишуть в коментарях, і я з ними зв'яжусь, да?
Ні. Да.
Так, ну що, почнемо. Дивись, почнемо ми, Любочка, з літер англійської мови, так? Ми будемо вчити літери англійського алфавіту, да.
А, Е, Е, Е,
А в англійській мові е, літери не позначають звуки. Звуки — це у нас окремо, літери — це у нас окремо.
Е, це Е, це А,
Це не Е, це літера A. Кажи A.
Ей, це А, Ей.
Так, така літера, як наша А, називається A. Ні, в англійській сама літери.
О, я пам'ятаю, ми, ми оцю от штуковину проходили.
Ми щас її теж будемо робити. Ми будемо робити.
Ми з тобою...
Ми будемо все показувати, що ми робимо. Добре?
Ну, да.
Щоб ви могли повторити за Любою.
Писати?
По-перше, скажи мені, як називається ця літера?
Ей.
Ей, ей.
Ей, я так сказала, мама.
Да. Тепер пиши. Тепер пиши. А ми потім поставимо в таку врізочку.
О боже, мама, воно таке широке.
Та воно супер огромно.
Зараз обережно.
О.
Отак от я можу обережно.
Да, ну нічого. Ще одну сама, да, молодець.
Угу. О, гарно диви.
А дуже гарно.
Я питаюсь очіком. Тут ще маленька є.
Маленьку теж обводь так. Ось так. Це літеру, яку ти малюєш, Любочка?
Ей.
Ей, да. Хорошо. Е, молодець. Дальше. Дивіться, літера A називається тільки в алфавіті.
Пишемо Apple. Мама.
Да. Вона часто дає <laughs> звук Е. Щоб сказати цей звук, потрібно рот відкрити широко вниз.
Е.
Е. Як будто би ти лікарю показуєш горлышко, да? Е.
Е. Пиши. Да, ти права.
Е, написати букву А.
Е, яблуко буде apple. Саме так.
О, мам, ти взяла яблуко?
А як по-англійськи це буде?
О, Apple.
Apple. Да. Red apple. Так, червоне яблуко.
Да.
Так, далі.
Тут ще капелюшок. Я не знаю, як воно буде казати. Все, ми просто ще не вчили.
Ні, ми капелюшок, ми, ми це віддільно все знімемо, так що це буде теж показано на відео, не переживай.
Ми не вчили капелюшок.
Hat. Капелюшок буде теж писатися через літеру A, писатися, ти обводь і кажи hat.
Не вчили. Hat.
Нижче ротик hat.
Hat.
Да. І мурахи буде ants.
Боже, мам, ми ще спашку розбудемо.
Ну тут тихіше говори. Е.
Hat.
Ants.
Ants. Це мурав'ї?
Да, ants.
Мурав'ї. Вони, ці мурав'ї чуть-чуть страшні.
Мурав'ї, да. Не... <laughs> Любочка, ми, ми вставимо цю картинку, її буде бачно. Ще раз мені скажи, як буде капелюх?
Ну, капелюх, hat.
Hat. Да.
О,
А яблуко?
яблук apple, мам.
Apple. А мурахи?
Apple я так.
Ant.
Ants.
Да.
Ants.
А капелюх?
Hat.
Да. А мурахи?
Ants.
Ants. Ще раз.
Ants.
Ants. Хорошо. Ants. Мурахи.
Это поки
Добре, це ми так познайомилися з літерою A. Тепер перейдемо до літери B.
А тепер B.
Так, все правильно, молодець. Велика B пишеться як українська В літера, а маленька B пишеться як е, рисочка і е, <laughs> кружочок в праву сторону.
Мама, я полосочку намалювала.
Пиши, обводь літеру B і кажи B.
B.
Угу, це так називається літера ще раз. Звук, який вона дає, це звук Б.
B.
Б. Молодець. Молодець.
Наприклад, book.
Book, книжка, так.
Можливо, мене дивляться маленькі діти, які це не розуміють. Не розуміють.
Да.
Ну, будете знати.
Да-да-да. Ми на маленьких дітей і працюємо. Ти обводь.
Обвела, мам.
І
Мам, постав на паузу, мені треба тут переодягнутися якось.
що, що?
Кофту я запитала.
Нічого, я потім постираю. Е, так, і дивіться, а літера B може давати звук Б.
О, тут какой-то маленький малыш. Мам, мам, тут есть коричневый малыш.
Б. Що? Да, коричневий малыш, потому що це baby.
Би, би. Baby.
Baby. І дивись.
Е, він в Америці. Ой, боже, він в Англії. А він в Англії. Я забула.
І в Англії, і в Америці говорять англійською, так що він може бути і там, і там. Дивися.
Ні, це там, де я всі вчу.
Африка?
А, да, боже.
В Африці живуть багато чорношкірих людей. Але чорношкірі люди, вони можуть бути в усіх.
Да.
Навіть в Україні є чорношкірі люди.
Ну да, вони приїхали з нами, ну, з Англії, вроде.
Вони можуть приїхати з будь-якої країни, бо їх везде багато.
Да.
Любочка, обводь B і кажи baby.
Baby.
І дивися, тут уже в цьому слові baby, е, получається, у нас літера A каже своє ім'я.
О, ball.
Baby. Бачиш?
Да.
Да. Почекай, кажи baby.
Бі. Baby.
Да, бачиш, ось ця буквочка каже своє ім'я A, baby. Baby. Ще раз.
Baby.
Baby – це малюк, дитинка.
Да. О, тут є ball.
Да, це ball. Дивись.
Ball.
Да, ball. Тобто тут уже, дивися, літера A, нічого, літера A та L дали нам звук А.
Ой, мам, я тебе помалювала. Угу.
Ball. Кажи, ball.
Ball.
Ball. Що це, baby чи ball?
Ball. Ball.
Хорошо. Тепер е, обведи літери B.
Обвела.
Обвела?
Да.
Так, як ми скажемо?
Мама, ти пупса моєго взяла голову.
Ну, ми поставимо чорний, чорний квадратик. Це буде ball, baby, hat чи ants чи apple. Як ми назвемо?
Baby.
Baby, да. А це буде що?
Hat. Hat.
Так, а це буде?
Ball.
А це буде?
Apple. Мама, до мене запитаєш, ти така, що принесе з вулиці мурах.
Хорошо. <laughs> Я хотіла намалювати мурах, але не встигла. Нічого. Давай на мурахи на следующий раз будемо повторювати.
Мама, треба, щоб воно засохло.
Ми, ми до нього не будемо прикасатися, тому що, да, тут у нас маркер пачкається, ми вже всі в ньому.
Да, він мені вже кофту запачкав.
Наступна літера.
І пальці.
Наступна літера називається C. Так?
К.
C.
К. Це.
Ні, ні, ні.
Перевод це К.
Послухай мене, я твоя вчителька. Літера називається C.
Ей.
Кажи C.
Сі. А чого тоді тут car?
Обводь. Обведеш, і я розкажу.
Car. Я поки розказувати.
Да? Так от, літера C може давати звук С, а може давати звук К. І да, дійсно, частіше всього вона дає звук К, як це не дивно.
Наприклад, в car.
Так, наприклад, в слові car.
Car.
Кажи car.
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 Добре. І також є у нас слово crayons.
Crayons.
Crayons. Да?
Crayons.
Crayons. І car. Так, сейчас, секундочку.
Тут машина, це car.
Car.
А то мама, мама каже, ну не каже, що це. Ой, машинка.
Покажи. Кажи, біла машинка. По-англійськи як буде?
Е, я забула, як буде білий, мама.
Мама! Як білий буде?
Білий буде white. White.
White car.
Да.
Да, я її сейчас чуть зроблю.
White car, да. А тут у нас, дивіться, знаєте, що це? Це
О, моя олівці з, з другого класу.
crayons. <laughs> Да. Crayons. Тобто кольорові олівці, це може це crayon. І також називають такі, особливо часто воскові олівці, теж називають crayon. У нас десь є, ну, на наступний раз підготуємо. Так, далі, наступна літера це D. Кажи мені, D.
Ей, я стекло там малюю.
Ти пиши ось тут. D.
Д.
Так.
Це Д.
Літера D дає звук Д. Так, це проста літера, вона просто дає звук Д. І все. Кажи Д.
Д.
Ага, добре. І слова, які нам дають на літеру D, це буде duck. Кажи да, к, к, ні.
Даг. Дак.
Так, дивися, в цьому слові пишеться C, К. Но цей, коли пише C, C і K літери, то тоді,
Мама, я там робила по міру стекло.
ну, пізніше, Любочка, е, качка буде duck.
Даг.
К, К в кінці.
Дак.
Так, ось так, звук буде К, звичайний К.
Так.
А це буде звук звичайний А. Duck. Ще раз кажу duck.
Дак.
Duck.
Дак.
Добре. І де є ще таке слово, як копач, да? Той, що копає, це буде digger.
Вона вже засохла, мама.
Чудово. <laughs> Так, Люба, пиши digger.
Мама.
Кажи digger.
Дига. Сейчас.
Добре. Так, то що, як буде, як буде восковий олівець?
Мама тут стерла мені букву Б. Ем, Crayon.
Crayon. Як буде машина?
Car.
Як буде блакитна машина?
Blue car.
Blue car, да. Качка буде?
Good.
Duck.
Dog.
К, К, duck, duck.
Duck.
Хорошо, це що таке?
Мам, ти сама кажеш duck.
Duck.
Ти кажеш duck. Ладно.
Любочка, треба казати duck.
Все. Ball.
Ball, добре. Це буде?
Мама.
Ну, baby, це буде?
Baby. Apple. Мама, там дырка.
Тут у нас, да, черв'ячок. Worm.
Бе.
Це буде? Люба.
Heart.
Hat.
Head.
Hat. Вниз рот.
Бе.
Hat. Це буде...
Мама.
Ой. Що таке? Що ти мамкаєш?
Він тут не дуже. Тут червячок.
Це буде? Ну, це не черв'ячок, це просто яблучко червиве, божечки. Ну, все, я його заберу. Це буде?
Book.
Book. Так.
А тут нема, не намальовано book. Ладно.
Ну, ти сама мені сказала book.
Я book сказала, що буде book.
Буде book, так. І так, дивіться, в цьому відео ми вивчили чотири літери. Літери. Назви мені літери, не звуки. Букви.
Е, англійською?
Англійською, звісно ж.
Англійською.
Які ми вивчили? Перший звук A, другий звук, е, друга буква B.
A, A, B, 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 S,
B, да. Ми називаємо літери по їх імені, як в алфавіті.
C, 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 D.
C, на І, дивися, E, C та D. Так, які ми слова проходили?
Ч, S, Z,
Давай ще раз. Я внизу так може підставлю підпис. Давай ще раз. Ось це буде Apple, це буде hat, це буде ants,
Apple, hat, ants, baby, ball, ant, car, dog, duck і dig, дига, дига, дига.
baby, ball, crayons, car, duck, к. Так. І digger. Digger. Так, все, в цьому відео все.
І
І до зустрічі в наступному відео. Ну що, Люба, важко було тобі чи нормас?
да. О, мама, тут класна сова.
Да, сова буде owl.
Сова класна, вона таке кругле личко.
Owl. Owl. Угу. Дійдемо до сови через буквально декілька відео.
О, мам, це ми робили.
Давай, кажи до зустрічі, пока. Ну, не це.
Е, Мам, де кришка? Ну, закрий, будь ласка.
Добре.
Всім пока! Ви були на, на каналі Любка Бубка Боба. Підписуйтесь і ставте лайки за, за корисний контент. Давайте, пока. Пока. М, Мам, закрой.